шістдесятиденний термін для оновлення військово-облікових даних завершується шістнадцятого липня. Ті, хто не встиг цього зробити, можуть отримати штраф.
Роботи нема, денег нема, за що їх платити? Не лячу, не лякаю.
Автоматичних штрафів одразу усім не буде. У кулуарах Верховної Ради обговорюють можливе продовження терміну оновлення облікових даних.
Поки що не отримали ми якогось позитивного відгуку, скажімо так, від Міноборони, від Генштабу.
Чи буде продовження терміну оновлення військово-облікових даних? Та що буде з тими, хто не встиг актуалізувати їх? Розкажемо за мить. Оновлення військово-облікових даних для українців перетворилося у справжній квест. Дехто поспішав зробити це у перші дні, інші чекали до останнього і потрапили у шалені черги в Т Ц К та центрах надання адмінпослуг.
Штрафи лякають, але я просто спрацюю і зараз тільки от взяв свій вихідний, щоб піти сюди оновити дані свої.
Застосунок не заходив, а сюди я вже другий раз приїжджаю.
То прийшов вперше по живої очереді. Прийшов в сім ранку. Я сто п'ятдесят в черзі, то есть успію пройти, успію, не успію, ну, будемо пробувати щось друге.
Це один з центрів надання адмінпослуг у Києві напередодні. Вже з п'ятої ранку люди на вулиці ставали в чергу за талоном. За останній тиждень охочих оновити дані з'явилося вдвічі більше. Щодня працівники центру приймали до чотирьохсот військовозобов'язаних. Система просто не витримувала таке навантаження і давала збій.
Ми якби потратили свій час і роботу відпросилися, і, то есть, і нічого ми не відновили, сказали, що може, може відновлять базу. Може відкритися через п'ять хвилин, може відкритися через десять, там, або підійдете ввечері, якщо у вас є свої там справи, йдіть гуляйте, типу, ми потім вас приймемо знову.
Зайшов близько без десяти одинадцять, зайшли майданівці, записали, а потім сказали чекати і прийти можна після обіду або ввечері, ну, коли буде час. Але це не гарантія, що я отримаю все одно той документ, який мені повинні видати.
Подовжувати термін оновлення даних у Міноборони не збираються.
Достатньо було часу для оновлення своїх військово-облікових даних, і Міністерство оборони не ініціює внесення змін до законодавства України щодо продовження терміну цього оновлення.
Якщо проігнорувати закон, військовозобов'язаним загрожує штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Кожен окремий випадок розглядатиме Феміда. Втім, від уточнення даних це все одно не звільняє.
В будь-якому випадку, незалежно про який штраф ми говоримо, Сплата штрафу не звільняє від законної вимоги для оновлення, це однозначно. Але я насправді хотів би побачити якусь заяву Генштабу Міноборони, в якій буде роз'яснення, тобто цього от процесу накладання штрафу.
Штрафувати мають виключно територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, пояснили в Міноборони. Якщо з поважних причин або через стан здоров'я люди не змогли оновити військово-облікові дані, їм доведеться це доводити в суді.
Якщо у вас є підтверджуючі документи про це, то, звісно, ви можете в разі винесення щодо вас постанови про накладення штрафу оскаржити цю постанову в суді саме на підставі цих документів.
Закінчення терміну оновлення військово-облікових даних аж ніяк не означає автоматичне призначення штрафів усім, пояснюють юристи. Адже за законом вони можливі протягом трьох місяців з моменту виявлення правопорушення і до одного року з моменту його скоєння.